Всім привіт! З вами я, Олена Масенцова, власниця студії Петельки Шоп, а також в'язальниця за покликанням. Що я хотіла вам сьогодні показати, це познайомити вас от таким продуктом, який є в нашій, в нашій студії. Це шнур поліефірний без наповнювача Soft. Soft, тому що він полегшений, поліефірний українського виробництва, і це мене дуже-дуже тішить. Що саме хочу розповісти? В моточку сто метрів, вага двісті сорок — двісті шістдесят метрів, рекомендований гачок три з половиною чотири. чотири не завжди рекомендовано, але три з половиною просто ідеально. Ви спитаєте мене, чим саме він відрізняється від звичайного поліефіру. Подивіться, чим, ось чим. Однаковий колір, дивіться, дівчат, але це звичайний поліефір, це софт. В обох моточках сто метрів. Але софт набагато плоскіший. Подивіться, ниточка плоскіша і трохи полегшена за вагою. Звичайний триста п'ятнадцять грамів важить, а цей двісті сорок. Якщо ми подивимося на полотно з софту, подивіться, воно так, також щільне, гарно лягає шнур у стовпчиках, воно тримає форму, але по об'єму він трохи відрізняється. Подивіться, оце звичайний, оце софт. Для чого раджу використовувати? Так само для сумок, для килимів, для рюкзачків, але вага вашої сумочки буде набагато менше. Що хотіла сказати, що саме софт раджу вам використовувати, якщо ви в'яжете якимось візерунком. Ну, наприклад, паркетом або ялинкою, або якимись об'ємними петлями. Він гарно лягає у візерункові, саме у візерункові. Тому, якщо ви обираєте софт, ви обираєте, ну, по-перше, якість, українську якість, а по-друге, обираєте меншу вагу. Дуже раджу, шнур дуже якісний, гарно можна його попрати, речі не псуються після прання. Ну, якщо у вас сумка повноцінно в'язана, без шкіряних вставок, тому можна прати сміливо у пральній машинці. А так ви можете завжди обрати такою мочалочкою і запрати те забруднене місце, і все буде гаразд, він після прання залишається в такій якості. Я нічим його не, не обробляю, ще раз наголошую, не використовую е, обробку парою, тому що шнур ідеально лягає у полотні. Ну що, в'яжемо? Хочете вже спробувати? Якщо хочете, переходьте за посиланням, яке залишаю під відео, і купуйте його для себе.